Повинні бути однією із підстав для видачі наказу Золочівського Р В П номер триста тридцять про застосування дисциплінарного стягнення і є завідомо неправомірними. Відповідач не вправі спиратися на ці пояснення як на доказ невиконання мною наказу чотириста сорок. Проте відповідач у своєму відзиві на позовну заяву спирається на вказані пояснення, які були отримані з порушеннями і є недійсними. Також позивач оминає інші безпідставні звинувачення в мою адресу, згідно яких наказом Р В П триста три до мене було застосовано дисциплінарне стягнення. Стягнення сувора догана, а саме, що начебто мною не здійснювалася перевірка нарядів та те, що я не контактував з ними, що є відвертою неправдою, оскільки, як я вже зазначав раніше, близько шести годин я виконував свої службові обов'язки по охороні громадського порядку згідно покладених на мене обов'язків по організації проведення заходів у відповідності до розпорядження за підписом керівника Золочівської Р В П. Та у журналі інструктажів з питань дотримання заходів безпеки при поводженні зброєю та в журналі установки нарядів чітко зазначено, що я особисто проводив інструктаж та перевіряв несення служби нарядів поліції. Відповідно, твердження відповідача є неправдивим, і в мене є докази, що перевірка нарядів мною таки здійснювалася. От це все чітко зазначено в матеріалах службового розслідування. Там є копії журналів, де всюди записано, що мною здійснювалася перевірка. Основною ж причиною, чому відповідач оминає ці безпідставні звинувачення в мою адресу, є те, що єдиним доказом того, що я начебто не здійснював перевірку нарядів, є пояснення отримання особового складу. При вивченні матеріалів службового розслідування мною виявлені, виявлено, що в поясненнях працівників поліції, як і у випадку, який я зазначав вище з працівниками слідчо-оперативної групи, є друкованими і абсолютно одинаковими. Так, до прикладу, пояснення Костюка, Середюка, Гуполовського, Нагірного, Микитюка, Сковрона, Зозулі, Желеха, Олексія і Захарова є абсолютними копіями одне одного, із єдиною різницею, що у них різні особисті дані опитуваних осіб. Тобто там, наприклад, Костюка і Середюка, вони заступали разом в наряд, їхні пояснення одинакові, вони як дві каплі води. Тобто там тільки різниця в тому, що хто опитується з осіб. І так по всіх поясненнях, вони всі одинакові. Одне, одне друге повторяє. Також, як і у випадку з працівниками СОК Ладанівський та Варлам, перелічені десять пояснень мають суттєві порушення, такі як що всупереч процедурі, оце все, що я повідомляв по процедурі Владанівської Варлам, особи не записали, що е, згідно е, правил е, по законодавству вони мають записати, що пояснення з їхніх слів записано вірно, ними прочитано і інформація в ньому вірна. Натомість вони поставили лише підпис під поясненням і ніяких поміток не робили, на, на, що, що вони ознайомлені зі змістом самих пояснень.
У дев'яти із десяти пояснень, а саме працівників Середюка, Голополовського, Нагірного, Микитюка, Сковрона, Зозулі, Желеха, Олексія, Захарова, не зазначено в кінці навіть прізвище особи, від якої пояснення було отримано, там лише їхній підпис. Також усіх десяти пояснень особа, яка надавала пояснення, не поставила дату, коли вона це пояснення надавала. Вказане, коли надавала пояснення, не зазначена дана дата особи. Вказане є серйозним порушенням та є фактом того, що пояснення готувалися під копірку по шаблону, підганяючи матеріали службового розслідування під наперед прийняте і необхідне для керівництва Золочівського Р В П рішення. А особи, які підписували пояснення, навіть його змісту не читали та не ознайомлювалися із ним, зі змістом, який був вказаний поясненням, тому й не поставили про це жодної відмітки, що вони були ознайомлені. На моє переконання, причину, чому ж не було поставлена дата під поясненнями, є те, що, я, що так вони вчинили за вказівкою керівництва Золочівського Р В П, оскільки, як я вище зазначав, матеріали службового розслідування підганяли під необхідний керівництву наперед прийнятий результат. Решта кілька пояснень Кіндратєва, Панькевича, Муравель є аналогічними копіями одне в одного, що наводить на підозри, що вони були написані під диктовку чи переписані з певного взірця. Також я отримав інформацію від деяких працівників Золочівського Р В П, що їх під тиском заставляли писати відносно мене неправдиві пояснення. Взірець пояснення, за їх словами, був розміщений начальником сектору кадрового забезпечення Золочівського Р В П капітаном поліції Стойко у месенджері WhatsApp, закритій службовій групі під назвою В Р П П, що, враховуючи вигляд та характер самих пояснень, є, які знаходяться в матеріалах службового розслідування, на моє переконання, є цілковитою правдою. Тобто, дивлячись,
Скажіть, будь ласка, до керівництва ви зверталися, коли ви отримали таку інформацію?
є, ваша честь, я, я не звер, я не звертався по тому, е, було також, я це е, пояснення далі перелічу, мені не давали доступу до матеріалів службового розслідування.
Вище стоячому.
Це я все відобразив пояснення, це я зачитаю. Я тільки тринадцятого одинадцятого, ну, тільки до того моменту не давали.
Як не давали, якщо тут, тут з'явилися? Дивіться, справа, справа у нас сімнадцятого десятого.
Так, я, я розумію, я розумію.
Відзив, відзив був наданий <clears throat> одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Після того, як ви ознайомилися з службовим розслідуванням, ви зверталися до вищестоящого керівництва? Для прикладу, до керівника Головного управління Національної поліції у Львівській області.
Я звертався із рапортами про мобінг, я звертався з багатьма скаргами, і за ці пояснення вже повідомляв і на судових слуханнях, просто я більш предмет...
Скажіть, будь ласка, до керівника свого вищого не зверталися.
Ні, я, е, я, я не звертався, але е, <clears throat> іменно з, на шляхом рапорту.
Як-не-як ви обіймали посаду заступника, так? Посада заступника, напевно, погоджується з е, керівником Головного управління Національної поліції у Львівській області. Правильно я розумію?
Так.
Правильно я розумію. Чого ви не звернулися до е, Керівника, який погоджував вашу посаду, тобто до керівника Головного управління Національної поліції.
Ну, я вам повідомляю, я звертався з багатьма рапортами, є значний об'єм. Е, я крім того, що я виконую обов'язки поліцейського, в мене дуже багато є судових справ, і я е, всі терміни завжди вчасно подаю документи.
Зрозуміло, не представник відповідач. Були такі скарги?
Е, наскільки мені е, відомо, таких скарг не було. Не було повідомлено.
Рапорти були до Головного управління Національної поліції за ситуацією в Золочівському ер ве?
Е, рапорти в рамках не було ваше, наскільки мені відомо, не було. В рамках цієї справи, цього спірного наказу, таких рапортів про порушення службових
Ні, по інших, я вам кажу. Взагалі по тій ситуації, яка склалася. Були чи не було?
стосовно спірного наказу не було.
Я кажу по інших ситуаціях, яка склалася в Золочівському е, ер ве з позивачем і його безпосереднім керівником.
Мені невідомо, чи були рапорти і стосовно яких обставин. Наскільки я знаю, в інших судових справах містяться матеріали, де він звертався про... Просто мені невідомо достеменно обставини цих рапортів і зміст, оскільки це не стосується.
Які інші судові справи є? Бо ви ніхто про них не говорили.
Ваша честь, я звертався і на зловживання Золочівського, я і інші справи, в мене є кілька судових справ, це за звання, це за неповну посадову відповідність, оголошено мені.
З чим пов'язано воно було?
Е, з чим пов'язано? Е, неповну, це після суворої догани я, я за місяць отримав, за неповний місяць, ну, за трошки більше місяць я шість дисциплінарних стягнень отримав з нуля до звільнення в посаді і пониження в званні.
Не, неповна службова, це вже пішла після цього наказу, правильно я розумію?
І відповідно я звертався з багатьма скаргами і рапортами. На рахунок того, дозвольте, з посади звільнення.
Ви зараз звільнені? З посади, а з...
З посади, я ще працюю на даний час.
Зрозуміло.
Дивіться, на рахунок того, що факту, що позивач, ой, перепрошую, відповідач не знала, ці, ці матеріали службового розслідування мені надійшли з обласного управління вже з тако, в такому вигляді, що тут не зазначено ні що особа.
Я кажу про рапорти, які ви писали.
Я про рапорти я писав на неправомірні дії і Золочівського, і, і інших посадових осіб.
Я про це питався.
Ці рапорти є, але іменно за пояснення я це дослідив іменно зараз.
Я не кажу за пояснення. За пояснення ви раніше казали, що вони під копірку написані, і ви знову ж таки повторюєтеся.
Так. І, і, і я розумію, я просто предметно хочу це...
І декілька разів вже в цьому судовому... <clears throat> Позивач.
Я розумію.
Судові засідання, вони не є бардаком. Так? Вам надається можливість висловитися. Тільки одному суду, згідно Кодексу адміністративного судочинства, дозволяється Перебивати інших учасників процесу і ставити запитання. Якщо ви і в подальшому будете так поводитися, перейдемо до заходів примусу. Знаєте, які тут заходи примусу, чи не знаєте в судовому засіданні?
Я розумію, ваша честь.
Попередження, якщо не реагуєте, видворення з залу судового засідання і продовжуємо процес без вас. Тому в майбутньому, будь ласка, поводьтеся належно, щоб ми не переходили до тих заходів примусу. Зрозуміло?
Розумію.
Зрозуміло. Слухаю вас, прокурор.
Хочу далі продовжити, з вашого дозволу. Щоб не затягувати час.